Дитячий сміх, обійми та радість. У Кременчуцькому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей відбувся неймовірний захід, який залишив незабутні враження у серцях малечі. До центру завітали працівники комунального підприємства «Спецсервіс» разом зі своїми чотирилапими друзями.
Такі е, гарні тваринки, які дуже люблять дітей. От ми їх взяли для того, щоб діти з ними могли поспілкуватися без обмежень. Їх можна цілувати, обнімати, брати на руки. Тут і маленькі, і величенькі. Отака соціалізація з тваринами, які являються нашими основними друзями, товаришами, помічниками в житті. Для дітей дуже-дуже цікаво і дуже корисно.
Крім того, працівники спецсервісу не залишили дітей без подарунків. Вони привезли з собою різноманітні смаколики, які ще більше підняли настрій вихованцям центру. Також до доброї справи долучилось об'єднання родин п'ятсот третьої О Б М П, яке зробило значний внесок у побутову забезпеченість центру.
Тут і фрукти, і цукерки, і печиво, і іграшки, багато чого. До чого, до цього залучились наші шановні такі підприємства, як «Лукас», «Кафан», міськвиконком, відділ управління сім'ї та молоді також своїми подарунками приїхали. Це дуже добре, це дуже здорово. Люди відгукнулися, і вони зараз з нами, і це все дітям буде дуже приємно.
Сьогодні для діточок ми привезли басейн надувний, тент для того, щоб його не пошкодити, насос електричний, щоб надувати цей басейн, і праску, щоб діткам могли прасувати їхні речі, також постільну білизну. Загалом ця допомога зібралася взагалі хаотичним чином, тому що я виставила у себе в соцмережах інформацію про те, що спецсервіс збирається до діточок, і моя подруга, яка є активною волонтеркою, яка чекає свого чоловіка з полону російського вже понад два роки, вона вирішила, що вона має об'єднатися зі своїми друзями, знайомими і допомогти також діткам. Вона зібрала клич, зібрали вони кошти і закупили ми на ці кошти таку велику приємну допомогу для дітей.
Час, проведений з тваринами, має особливу цінність для дітей, оскільки сприяє розвитку емпатії, відповідальності та вміння турбуватись про інших. Крім того, спілкування з собаками допомагає дітям знаходити внутрішню гармонію та долати страхи, що, на жаль, особливо актуально під час війни.
Дякуємо всім організаторам, які організовують для нас оці зустрічі. Вони дуже чекають цих зустрічей, дуже вони раді цим собачкам, годують їх смаколиками, з радістю спілкуються з ними. Це дуже важливо, що відбуваються такі зустрічі. Це корисно, по-перше, для дітей, особливо зараз, під час війни, коли діти майже нікуди не виходять наші.
Це особливо важливо для дітей під час війни, тому що діти, ну, Ми, дорослі, якось адаптуємось е, більш-менш, а діти все ж таки бояться, пугаються. Ми побачили, тільки задзвеніла тривога, вони бігом-бігом, старші маленьких за ручки і побігли, вони вже знають. Вони і розговори у них ми можемо чути, якщо ми спілкуємося з дітьми, про що розмовляють діти, про ракети, про обстріли. Це дуже неприємно, це дуже погано. Дітям потрібно для того, щоб не розмовляти про ракети, про бомби, про інше, що пов'язане з війною, хай краще спілкуються з нашими тваринами, хай краще їдять смаколики, і це буде для них якась радість і якесь маленьке щастя.
Чотирилапі стали справжніми друзями для вихованців центру, подарувавши їм незабутні емоції. Сподіваємось, що такі ініціативи стануть гарною традицією і якомога більше дітей зможуть отримати свою частку радості та тепла. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.